Вчителів. Сьогодні такий день прекрасний. І серед нас, я вважаю, що є такі, особливо Леночка. Значить, настав той день, настав той час, коли зайшли ми разом в клас, за парти сіли ми усі, а з нами наші вчителі. Ви стали рідними людьми. За кроком крок ми разом йшли. Навчали й мові, і письму, і психологію складну. Ви частку серця віддали, зробить інакше не могли. Вкладали душу ви в людей, щоб справжніх виховати. Ну, я дітей спочатку сказала, ну, в дітей, щоб справжніх виховати людей. Низький уклін вам, вчителі. Бажаю миру на землі. Від нас подяка за труди. Ми з вами разом назавжди. Терпіння вам і доброти, здоров'я, спільної мети. Завжди підтримуєте нас. Хай Бог благословляє вас.
Дякую. Дякую. Ми теж, теж вчителі, то буде дуже.
Це для вас, хто вчителі.